Доброго дня, шановна громада. Сьогодні мова піде про гострі респіраторні вірусні інфекції, симптоми та лікування. Гострі респіраторні вірусні інфекції, що вкратце всі знають ГРВІ, це збірна група захворювань, які спричиняються різноманітними інфекційними збудниками вірусного походження та характеризуються ураженням респіраторного тракту, а саме верхніх або нижніх дихальних шляхів. Симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції можуть змінюватися залежно від вірусу, який викликав захворювання, і вікової групи, у яких появляється це захворювання. Найважче ГРВІ переносяться дітьми, літніми людьми та пацієнтами з імунодефіцитом. Признаки ГРВІ можуть проявлятися різноманітно і змінюватися теж від конкретного випадку і конкретної вікової категорії. Найбільш частими симптомами ГРВІ, я думаю, що ви всі знаєте, це підвищена температура тіла. Температурна реакція може бути, бути різною, варіюватися від субфебрильних цифр, це до тридцяти восьми, до високих, понад тридцять дев'ять і вище. Особливо це характерно для вірусу грипа. п'ятдесят відсотків цих е, симптомів займає кашель. Це, як правило, найчастіший симптом. І з'являється обично ураження вірусом слизової оболочки дихальних шляхів. На початку захворювання кашель може бути сухим, сухим і надсадним, а потім переходити в продуктивний кашель з відходженням мокроти. Нежить або закладеність носа – теж один із проявів багатьох респіраторних вірусних інфекцій, який виникає через запалення слизової оболочки носа. Нежить може бути рясним, водянистим, призводячи до подразнення шкіри на основі носа, а може бути зовсім незначним і не дошкуляти симптомами. В сорока відсотків скаржаться пацієнти на біль в горлі. Значить, у дітей це може проявлятися відмовою від їжі та пиття, що, що приводить до зневоднення та підвищення рівню ацетону у дітей. Часто е, сильний виражений боль у горлі буває, ну, більш більш старших дітей. Біль в вусі теж як один із симптомів захворювання ГРВІ, буває як і у дорослих, так і у дітей. Всім відома загальна слабкість і головний біль, теж часті, часті симптоми захворювання на ГРВІ. М'язові та суглобові болі характерні для вірусу грипа. Це ви теж всі, хто перехворів, теж знає, як воно переноситься. Пацієнти скаржаться на ломоту во всьому тілі, суглобах та м'язах, а у дітей, а у дітей симптоми можуть бути настільки вираженими, що маленькі пацієнти можуть відмовлятися ставати на ніжки. Кон'юнктивіт теж як симптом у деяких випадках, зокрема при аденовірусній інфекції, можуть з'являтися симптоми запалення оболонки очей. Гостра респіраторна вірусна інфекція можна класифікувати в залежності від рівня ураження дихальних шляхів. Гострі вірусні інфекції дихальних шляхів або інфекції нижніх дихальних шляхів. До верхніх, ви знаєте, що відносяться від ноздрів до кінчає гортаню і навколо носових пазух і середнього вуха. Нижні дихальні шляхи охоплюють продовження дихальних шляхів від трахеї, бронхів до альвеол.
Клінічна класифікація може проявлятися як за перебігом, за тяжкістю, за характером течії, за тривалістю. Ну, за перебігом буває типова, атипова. Атипова – це стерта, безсимптомна, тобто людина може бути хвора, але ще проявів не, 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 не видно. За тяжкістю буває легка, середня, важка і дуже важка. За характером течії неускладнене або ускладнене захворювання. За тривалістю ГРВІ бувають гостра від п'яти до десяти днів, підгостра одинадцять-тридцять днів і затяжна більше тридцяти днів. Також класифікуються вірусні інфекції по від етіологічного чинника. Це ортоміксовіруси, до яких відноситься вірус грипу, параміксовіруси, це парагрипи, респіраторно-синцитіальні віруси, аденовіруси, це аденовірус, пікорнавіруси, це віруси ехо, коксакі, ріновіруси, реовіруси, це реовірус, коронавіруси, коронавірус. Це ви теж чули про таке. Значить, грип – одна із важчих форм ГРВІ, що викликається вірусом грипу типу А, Б і С. Характерна особливість грипу – короткий інкубаційний період, швидкий розвиток симптомів, лихоманка, головний біль, ломота в тілі, сухий кашель. Парагрип е, схожий на грип, але протікає трошки легший перебіг має. Часто супроводжується захворюваністю голоса, запаленням гортані, ларингітом. Риновірусна інфекція проявляється переважно нежиттю, закладеністю носа та легким підвищенням температури. Захворювання має легкий перебіг, але може викликати ускладнення у людей з ослабленим імунітетом. Аденовірусна інфекція характеризується не тільки ураженням дихальних шляхів, а й ураженням лімфатичних вузлів, мігдаліків, кон'юнктиви очей, шлунково-кишечного тракту. Респіраторно-синцитіальна інфекція часто вражає дітей, зокрема немовлят і малюків до двох років. Основний симптом – це запалення нижніх дихальних шляхів, що призводить до бронхіоліту, а порою до дихальної недостатності. Фактори виникнення захворювання сприяє переохолодження, скупчення людей в закритих приміщеннях, ослаблений імунітет, нестача свіжого повітря та недостатня вентиляція приміщень, нехтування правилами особистої гігієни. Ускладнення, незважаючи на відносний легкий перебіг ГРВІ, у більшості випадків можуть призводити до розвитку серйозних ускладнень, особливо у людей з, з ослабленою імунною системою, літніх людей та дітей. Найбільш часте ускладнення – це пневмонія, запалення легенів, яке може причинити як вірусами, так і бактеріями, отит – запалення середнього вуха, яке може виникати внаслідок поширення інфекції з носоглотки у вуха, особливо поширено серед дітей, синусит – запалення приносових пазухів, синусів, що призводить до закладеності носа, болю в області обличчя, чола, головного болю і підвищеної температури. Загострення хронічних захворювань, такі як бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, серцево-судинне захворювання.
Лікування. Лікування е, вірусної інфекції, я теж думаю, що більшість населення знає, ну, але вона включає фактично тільки симптоматичну терапію. Це жарознижуючі препарати в правильних дозах для дітей особливо, сосудозвужуючі засоби, рясне пиття, комфортна температура, вологість, ну, вітаміни. Е, Противовірусну при- е, терапію назначає, як правило, при грипі. Яка профілактика? Основні методи профілактики включають сезонну вакцинацію від грипу, особисту гігієну, а також уни- уникнення контактів з хворими людьми. Дуже важливо, щоб батьки залишали вдома дітей, якщо з'являються перші ознаки захворювання на ГРВІ.